Вчора я позвонила партнеру своєму.
Мгм.
І вона каже, що зареєструвала ж той раз вона нового представника, і е, вона заказала нашу, наш гарячий шоколад.
Мгм. Ага.
Угу.
Шоколад, так.
Так як не було кави, каже, ладно, бо я таке все люблю. Слухайте, вона попила місяць, а боліла в неї рука. Отут, у этом, в изгибі.
Мгм.
Боліла рука, бо вона, каже, собачку виводить, а собачка, ну, велика, її теж постійно тягне, і каже, страшенно як боліла.
Ага.
Нічого ж не пила, тільки наш гарячий шоколад. Каже, не болить рука і все. Я ж, каже, нічого не пила. От гарячий шоколад
Супер вообще.
Спасибо.
іменно це поміг для суглобів.
А там же багато вітамінів.
Дивіться, в гарячому шоколаді є кальцій, вітамін Д три е, і омега три. Якраз це протизапальний комплекс для опорно-рухового апарату. Якщо там було незначне запалення, то вона й отримала такий результат. Нема тут нічого дивного. Там, тому е, користуйтесь,
Вообще, це є жидкий в нас БАД, да,
Так,
так, це жидкий
получается?
так, жидкий БАД.
БАД. У нас і кава — це жидкий БАД, у
І смачний до того ж.
Дуже.
нас е, гарячий шоколад — це жидкий БАД, це незвичайний гарячий шоколад, це
Представте, як прелість.
Це ж він вона гарячий шоколад.
лікувальна така суміш, дуже класна, дуже корисна.
Так.
Причому тут лецитин, дівчатки, це для харчування мозку, тут магній, бо тут дуже високоякісний е, сам шоколад, високоякісний.
Мгм. Мгм, мгм.
Тому і тут же ж мірна ложечка, вам, допустим, одна мірна ложечка в день і вистачає надовго.
Да.
Тому пийте, отримуйте задоволення і оздоровлюйтесь.
Приємне і корисне.
От так, Людочка.
Приємне і корисне. Я знаю, я полюбляю цей шоколад.
Будемо все. Да? Зараз будемо пити каву.
Добре.
А мені мірної ложечки дуже багато. Я